Так, от дивіться, я е, замовила, G P T написав е, промпт для Леонардо, для обкладинки в Ютубі. Ну от мені сподобалася ця обкладинка, я її завантажила. М, Тепер, е, але мені не текстовий, а робота з, тек, е, з текстом в Adobe Photoshop. Давайте зараз покажу, як це можна змінити. Файл відкрити. Е, Ну, я вже перенесла сюди, так? Тому що Chat G P T зовсім мені не сподобалась обкладинка. Давайте тепер пок- спробуємо змінити. Дивіться, інструмент виділення зараз беремо. Далі трошки, Delete. Окей. І дивіться, знову ще раз натискаємо. Ну, і е, нічого тут і робити не будемо, його не видно буде. Е, Ну, колір, який би ми вибрали, обрали колір, тоді вже ми будемо дивитися, е, який більше, е, с- як напишемо текст. Давайте текст оберемо от, е, двісті сімдесят два, шістдесят, пробуємо сорок вісім, а тоді вже будемо далі дивитися. Caps Lock натискаємо, англійська, ні, українська мова, робота, так, з текстом Adobe Photoshop, да? Adobe Photoshop. Так, е, якщо ми хочемо правити текст, то і ні поставимо. І давайте так напишемо. Ну, і можемо поекспериментувати. Пригадуєте, ми там, е, давайте виділимо, е, деформу, деформувати текст. Немає, ми тут прапорці вибер, оберемо, трошки вище розмістимо. Так. Ну, нехай отак залишається, да? Е, Справа в тому, що в нас два шари. Давайте зробимо на зображення режим індексований, щоб зробити один шар. І у такий спосіб файл зберегти як. Я зберігаю тут же, де ми зберігали, але в форматі P N G. Це хватило Леонардо назву. Подивіться, формат P N G. Е, Не, не приберіть тільки е, крапочку, бо тоді змінюється формат і нічого не, не відкриється. Е, Так, ну от обкладинка напишемо, так?
Скільки давайте буде, може. Зберегти. Окей. Ну, оце якраз застосування Photoshop. Тобто, е, дивіться, що намалював, е, от мені не сподобалася обкладинка, бачите, це намалював е, G P T таку обкладинку. Ну, я в нього що спитала? Намалюй обкладинку, да? Е, От намалював отакий обкладений текстовий ефект. Ну, я показала, як можна змінити. Так, на цьому все. Дякую за увагу. А змінили ми ось. Єдине, що можна погратися з текстом, ви обрати, може, можливо, інші кольори тексту і так далі.